Сьогодні хочу показати одне з найбільших портмоне на рівну купюру, це модель S P нуль сорок. Виріб пошито з шкіри краст, колір шоколад, прошивочка, темно-коричнева ниточка, на виробі присутнє гравіювання ініціалів. Особливість саме цієї моделі в тому, що вона поділена на дві секції. Перша секція на кнопочці, друга на металевому замочку від фірми Y K K. Ну що ж, давайте поглянемо, що всередині першого відділу цього портмоне. На лівій стороні знаходиться два прозорих відділи для документів, на правій вісім під картки, за якими знаходиться два повнорозмірних відділи під рівну купюру. Так, досить багата комплектація, як для першої секції. Ну що ж, перейдемо до секції на металевому замочку. Всередині нас зустрічає одразу великий відділ для монет на металевому замочку від Y K K, трішки меншого розміру. Тут поміститься дуже велика кількість монет та дуже зручно буде їх діставати, конкретно ті, які вам потрібні, оскільки кишеня доволі таки простора. По бокам від центрального відділу для монет знаходиться ще два додаткових відділи, в які гарно поміститься як готівка, так і ваш смартфон. Сподобався огляд на це портмоне? Став вподобайку, пиши коментар. Щоб не пропустити більше крутезних виробів, пошитих в моїй майстерні, підписуйся на мою сторінку. Тут частенько виставляю дуже цікаві вироби. Для замовлення переходь на сайт.